Просинайся, козаче. Попереду багато цікавого.
Шалом, друзі! Думаю, майже всі знають та пам'ятають американське кіно про Робокопа чи більш культові фільми про зоряні війни, ігри про всесвіт кіберпанк. Ці проекти поєднують декілька факторів, а саме цікаві історії та герої, які з'єднали свої тіла з металом для більш функціонального життя. Ви можете подумати, що такі технології так і залишаються тільки в кіно чи на сторінках науково-фантастичних романів. Але це далеко не так. Людство дійшло до того, що має можливість протезувати кінцівки без застосування звичайної технології куксоприймачів, а замість неї використовує технології остеоінтеграції, яка напряму з'єднує кінцівку з протезом. Саме про остеоінтегративне протезування сьогодні і поговоримо та порівняємо з класичним гільзовим протезуванням. Не буду навіть пробувати розказувати про остеоінтеграцію і використовувати якісь медичні чи наукові терміни, а зроблю це більш доступним методом. Розповім, як я бачу, розумію і відчуваю цей вид протезування. Остеоінтеграція – це процедура з'єднання титанового стрижня з залишковою кісткою на ампутованій кінцівці. Фінальна ціль – це повна інтеграція імпланту в скелет людини, яка дозволяє і дозволить надалі приєднувати протез до імпланту та використовувати його в повсякденному житті. Тобі, як людині, яка не була дотична до протезування, може стати цікаво, чим саме остеоінтеграція відрізняється від традиційної системи кріплення протезів. Почну з найочевиднішого – це фіксація протеза. В класичному варіанті протез фіксується через гільзу, яка одягається на куксу. Остеоінтеграція дає можливість приєднувати протез через титановий імплант, вживлений у кістку. Наведу дуже показовий приклад, чому остеоінтеграція отримує плюс 1 бал в свою скарбничку, а класичний варіант навпаки програє. Я як ветеран, котрий поки що продовжує використовувати протез ноги з класичною фіксацією, кожен день стикаюсь з тим, що мені доводиться його дуже часто перевдягати. Коли ти знаходишся в публічному місці, вже не маєш змоги йти, ніде усамітнитись, біля тебе десятки людей, які дивляться в твій бік, а ти перевдягаєш протез. Починається психологічний треш. Зняти штани чи шорти, від'єднати протез, поставити його осторонь, щоб він не впав комусь на ногу та не перешкоджав рух. Далі зняти лайнер, вилити кудись з нього потовиділення, дістати сухі серветки, якщо вони в тебе, звичайно, є, витерти куксу та гільзу насухо. Потім треба це все знов вдягнути. В моєму випадку Це ще складніше за відсутністю однієї руки. Надягання лайнера, фіксація протеза в правильному положенні, щоб кукса правильно сіла в гільзу. Ну і звичайно, враховуючи специфіку високої ампутації, я не можу посадити куксу в гільзу сидячи. Треба підвестись, втримати баланс, притримуючи протез, вставити куксу в гільзу і добре зафіксувати її в протезі, щоб не прийшлось все робити знову за 5 хвилин. Ну і як вишенька на торті, зауважу, що це все робиться стоячи чи сидячи в спідній білизні. Думаю, тепер ви уявляєте, як це некомфортно. А з остеоінтеграцією, якщо і треба перевдягнути протез, що буває вкрай рідко, як показує досвід побратимів, які використовують цю технологію, це займає хвилину без такої кількості маніпуляцій та танців в спідній білизні, як з класичною гільзою. Вже понад рік, ходячи на протезі з куксоприймачем, однозначно можу сказати, що проблема комфорту у повсякденні, вона критична. Коли ти знаходишся на протезі довгий період часу, гільза інколи може створювати для тебе неприємності. Натирання, висипи на куксі, біль, схуднення кукси, відчуття дискомфорту, яке може сковувати рух тощо. Щось можна усунути, просто відпочивши від протеза. Деякі питання не вирішуються без допомоги протезиста. Частина цих проблем продовжує супроводжувати ампутанта в силу саме специфіки класичного протезування. З остеоінтеграцією більшість цих мінусів нівелюється. В цьому пункті все дуже прозоро та просто. Люди з остеоінтеграцією не мають проблем з інтенсивним потовиділенням, як ті, хто використовують гільзи, бо їх кукси знаходяться в відкритому доступі до повітря. В цілому куксоприймач не має системи вентиляції, як немає її і в лайнері. Нога починає потіти, пріти, шкіра не дихає. На цьому фоні виникають дерматологічні проблеми і не тільки. Трошки пізніше розповім на своєму досвіді, як саме ця проблема дуже кардинально ускладнила життя, як я з нею намагався боротись і до чого прийшов в кінцевому результаті. В мене ще не було досвіду використання протеза ноги на остеоінтеграції, і можна сказати, що я некомпетентна людина в цій справі. Але я відштовхуюсь від відгуків десятка побратимів, які вже активно використовують саме цю систему кріплення і мали досвід класики до цього. Але не для порівняння, а для констатації факту. Розповім про свої відчуття від класики. При використанні звичайної системи кріплення, тим паче маючи дуже високу ампутацію, з'являються певні складнощі. Хитання кукси в гільзі, відсутність чутливості. Я йду по поверхні і не відчуваю її. В ідеалі, коли вдягаю протез, він має відчуватись як продовження кінцівки. Кожен крок має бути впевненим, без зайвого люфту. В найкращому випадку мене вистачає на годину, в найгіршому 10 хвилин. А після треба перевдягати, бо є всі ризики впасти від нестабільності протеза. Те саме кажуть і мої побратими стосовно свого досвіду класики. Але вже і порівнюють з остеоінтеграцією. Звичайно, в них були свої проблеми з контролем при класичному протезуванні. Комусь доводилось перевдягати його кожні 2-3 години. Іноді навіть вистачало і на півдня. Але все сходилось до того, що були складнощі, які остеоінтеграція усунула та полегшила життя ветеранів. З'явилось відчуття опори на ногу, на поверхні. Обмеження через нестабільність та біль були усунені.
Да.
А чому тобі не підійшло звичайне протезування?
До цього я на класичному протезі продовжив службу і по 12 годин в середньому був протез.
Угу.
Да, я його знімав, витирав, але все одно постійно був в ньому. Це те, що нога потіє, пріє в лайнері, і ти постійно потрібно зняти,
Угу.
витерти. Але тут теж, навіть якщо ти там витираєш, то все одно кукса, вона так розбухає.
Угу.
І ти, якщо так довго її носиш, все одно у тебе десь будуть натертості, потертості.
Проблеми зі шкірою, звичайно, це вже не про контроль протеза, але все одно дуже неприємна річ, котра притаманна ампутантам на куксоприймачах. В моєму випадку не було проблем з висипами якихось подразнень, але я знаю декількох бійців, котрі, на жаль, відчули на собі, що це таке. З остеоінтеграцією також можуть бути проблеми зі шкірою, та в процентному відношенні ризики набагато знижені в порівнянні з куксоприймачем. Як і у будь-якої технології, у остеоінтеграції є свої недоліки. Найголовніший з них – це ризик інфекцій та запалення через відкритий прохід біля абатменту. Статистичні дані, які є в наявності, вказують, що в середньому 13% пацієнтів мали легку чи поверхневу форму інфекцій за 5 років досліджень та потребували стандартної антибіотикотерапії тощо. Якщо мова йде про глибоку інфекцію, це менше 2% за період п'ятирічного дослідження. Такі ситуації потребують більш ретельного лікування та в деяких випадках навіть доводиться тимчасово видаляти імплант для повного усунення інфекцій. Але коли ми кажемо про ризики інфекцій, завжди треба враховувати те, що можна максимально мінімізувати чи навпаки збільшити шанси інфікування. Більш детально трохи пізніше.
Щодо класичного протезування та інфекцій, ризиків не так багато, якщо немає травм та очагів, куди може потрапити бактерія та викликати запалення. Після того, як мені ампутували частину кінцівки, реабілітаційні процеси проходили доволі швидко. Я отримав свій перший протез через 3 місяці після останньої операції на куксі, а більш-менш впевнено почав пересуватись ще за 4 місяці. Коли мова стосується остеоінтеграції, немає однакових чітких часових рамок для кожного пацієнта. До того ж, все залежить від самої системи остеоінтеграції, котрих є декілька. Якщо людина обирає шведську ОПРО Рікарда Бронемарка, це два етапи операції, між якими присутній проміжок в 3 місяці очікування, поки імплант повністю інтегрується в кістку. Після цього від 2 до 4 тижнів очікування, поки не знімуть шви, залежно від того, на верхній чи нижній кінцівці зроблена була операція, а потім тільки фізичні навантаження та тренування. Звичайно, є чіткі протоколи, де прописано, коли, скільки і що людина має робити, але все одно часові рамки можуть відрізнятися від кейса до кейса. Я тільки почав свій шлях реабілітації з верхньою кінцівкою після другого етапу остеоінтеграції, але з досвіду побратимів бачу, що це займе 3-4 місяці, а до повного контролю над протезом може зайняти до 12 місяців. З нижніми кінцівками легше, тим паче, коли вже був досвід пересування на класичному протезі. Але, звичайно, треба дотримуватись протоколів для безпеки та для коректної реабілітації. Хочу також додати, що з іншою системою, австралійською OPL, все набагато швидше. Робиться процедура в один етап, не треба чекати 3-4 місяці. Реабілітація починається за декілька днів після операції, але в деяких випадках трохи пізніше. В цілому хлопці та дівчата починають дуже швидко повноцінно жити завдяки технології австралійського професора Аль Модеріса. Але завжди є але, і не всім система OPL підходить. Наразі фінансування протезування покривається коштом держави, але в цілому, якщо відштовхуватись від цін, це задоволення не із дешевих. Висока вартість комплектуючих, розхідних матеріалів, виготовлення куксоприймача, послуги протезистів. І це тільки мова йде про класичне протезування. Суми можуть доходити до 90 тисяч доларів, якщо людині ставлять найкращу комплектацію. Але з остеоінтеграцією все набагато складніше, в українських реаліях тим паче. Титановий імплант, котрий інтегрують в кістку, коштує 25 тисяч євро за один комплект. Держава досі не бере на себе жодних зобов'язань із забезпеченням імплантами воїнів, які цього потребують. Це найскладніші ампутації, багато з яких не можуть користуватись класичним протезуванням з тих чи інших проблем. Але їм доводиться шукати ці гроші, просити допомоги у фондів, спонсорів та звичайних людей, бо деякі міністерства працюють дуже повільно і поки не можуть зробити те, що мали б прийняти ще дуже давно. Думаю, не треба казати, що і операція із встановлення титанового імпланта в кістку, перебування в лікарні коштують великих грошей та не покривається державою. За час перебування в шпиталях я бачив різного типу ампутацій: вище та нижче коліна, вичленування, відсутні пальці на руках та ногах та інші різноманітні ампутації. Бувають випадки дуже складні, коли кукса може бути надто короткою, що гільзу часто просто неможливо якісно зафіксувати. Якщо людину з такою ампутацією запротезують, вона буде більше страждати, користуючись таким протезом. Тому наявність короткої кукси – це взагалі не є гарантією того, що людина зможе нормально ходити на класиці. Те саме можна сказати і про деякі кейси з ампутаціями навіть нижче колінних суглобів, коли хлопці не можуть довго знаходитись на протезі через певні обставини, наприклад, постійне подразнення культі, зміна об'єму кукс впродовж дня, реакції шкіри на матеріали гільзи та інші причини. У вище описаних ситуаціях, тим паче, коли справа стосується високих ампутацій, де консервативних альтернатив не залишається, остеоінтеграція може стати ідеальним рішенням. Наявність мінімальної довжини кістки, відсутність остеопорозу, цілісність кістки, нормальний стан тканин кукси та негативні результати по біопсії кістки на наявність бактерій – це зелене світло для остеоінтегративного протезування, котре може бути більш позитивним для людей із складними ампутаціями. Наостанок хочу сказати, що світ протезування – це не просто технічний процес, це щоденна боротьба, це піт, біль, незручність і водночас надія. Те, що для багатьох просто слово гільза чи імплант, для нас, ампутантів, питання якості життя і свободи руху. Класичне протезування – це десятки дрібниць, які з часом накопичуються у величезний тягар, перевдягання гільзи в людяних місцях, шкіра, що не дихає, нестабільність, через яку боїшся зробити крок. Це технологія, яка дала шанс ходити, але не завжди дозволяє жити повноцінно.
Остеоінтеграція – це не чарівна паличка, але це шанс. Це двері у світ, де куксоприймач не перекручується та не спадає, де нога відчуває поверхню, а протез нарешті стає частиною тебе, а не зовнішньою конструкцією, яку часто треба перевдягати. Це дорога складна, не для всіх, але для багатьох єдина, яка дарує відчуття опори, не тільки фізичної, а й моральної. Ця тема – це про порівняння та вибір, про право ветеранів на гідність, комфорт, свободу і спробу наблизитись до свого доампутаційного стану, наскільки це можливо. Вибір між класикою і остеоінтеграцією – це не просто медичне рішення, не вибір між двома таблетками для усунення однієї проблеми. Це два кардинально різні шляхи. Це мають усвідомлювати всі, в тому числі державні діячі, які намагаються час від часу зробити цей вибір за нас. Запам'ятайте, кожен ветеран, кожен ампутант заслуговує на найкраще. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та ваші коментарі. Буду дуже радий відповісти на ваші запитання. В будь-якому випадку тримаємо стрій і до зв'язку.